Червень став одним з найгірших місяців для української оборони від початку року. Російський стратегічний наступ продовжується. За даними аналітиків, за місяць росіяни окупували кілька сотень квадратних кілометрів української території. При цьому загальна динаміка російських втрат зменшується. І це погана новина, бо означає, що ворог пристосовується до української тактики бойових дій. Хороша новина – на фоні втрачених територій є й відбиті населені пункти. Ворог не зміг закріпитися в Дачному на адмінмежі Дніпропетровської області. А на Сумщині противника вибили з Андріївки, куди зайшли штурмовики тридцятого полку окупаційної армії, наступаючи на Суми.
Ми робимо все можливе, щоб ворог до Сум не дійшов.
Олег Ширяєв, командир двісті двадцять п'ятого штурмового полку. Підрозділ, тоді ще батальйон, потужно заявив про себе під час Курської операції. Проривав кордон, рухався вперед, брав полонених і поповнював свій парк трофейною бронетехнікою. двісті двадцять п'ятий бат перетворили на окремий полк для виконання надскладних завдань, коли доводиться рятувати ситуацію і штурмувати набагато сильнішого противника. В Андріївці полк із завданням впорався.
Противник дуже був в результаті Курської операції, дуже був стертий. Ті, ті підрозділи, які зараз наступають на Суми, вони чотири рази були стерті. Це можна сказати про сто п'ятдесят п'яту бригаду, сімдесят шосту Псковську дивізію, яка зараз наступає на Юнаковку.
Ситуація в Андріївці могла стати критичною для Сум. До обласного центру двадцять кілометрів. Відстань артилерійського пострілу. В селі вже був розгорнутий командний пункт російського батальйону. Там знаходився і його командир Андрій Ярцев. К П знищили, батальйон зачистили, командира, за даними розвідки, ліквідували. Але за Андріївкою інше окуповане село – Кіндратівка, звідки ворога вибити набагато складніше.
Ми повністю перекрили, перекрили всі шляхи для ворога, усунули йому можливість здійснювати прориви вглуб Сумської області, тобто як на, на Андріївському, так і на Кіндратівському напрямку. Але, на жаль, до нашого приходу на цей напрямок дуже великими силами, силами мінімум двох батальйонів, ворог зміг насичитись в Кіндратівці. Ці два батальйони вже досить стерті, там є паніка у ворога.
Розрахунок гаубиці Мста-Б прикриває українських стрільців, які підійшли до Кіндратівки. За день в бік противника гармата випускає десятки снарядів.
Не менше п'ятдесяти на, на одну гармату.
Кожного дня. Десь по лісах добре захована сила селенна іншої артилерії. Ми її не бачимо, лише чуємо, як важко працює українська арта в напрямку Кіндратівки.
Хлопці відпрацьовують по позиціях противника за селом Андріївка. Це вже українська територія. Вони переконані, що росіяни мають плани наступати на Суми.
Ворог націлений на взяття Сум, це видно. Це нереально. Можливо, це буде реально через років двадцять, <laughs> але не щас, це точно.
Ну, а ти думаєш, що вони налаштовані двадцять років воювати?
Ну, я, ну, <laughs> я не знаю, ну, це я так казав, образно двадцять, але що націлені вони на взяття Сум, це, ну, це точно.
Для того, щоб цього не сталося, полк нав'язує противнику контратаки. Погода міняється, пішов дощ, і гармати з різних позицій починають одночасно навалювати в одну точку.
Задача зараз стоїть навестися і підтримати наші штурмові дії. Наша задача зараз стоїть подавити ворога.
Контрнаступ, так. Злива заважає ворожим дронам, тож десь за Андріївкою полк пробивається вперед. Поки дощ, поки негода, хлопці користуються моментом. Наші пішли в контрнаступ, і артилерія двісті двадцять п'ятого полку їх підтримує. Робота гармаша важка і виснажлива.
Як відпрацював? Нормально, отлично. Гармата важить сім тонн. Не, ну под броником, конечно, подспотел трошки.
Але штурмовикам зараз набагато важче. Поранених з Андріївки першим ділом везуть сюди, на полковий стабпункт поруч з лінією фронту.
Попередньо так бачу, що тут чистенько все.
Евакуація завжди ризик. Безпілотники постійно атакують евакуаційний транспорт. І тоді бійці з пораненнями чекають, поки дощ і хмари не зроблять небо чистим від дронів. Цей хлопець з пораненням руки чекав на свій шанс вісім днів.
Осколки, самі відламки кісткові.
Тебе щось болить зараз, Андрію?
Зробили транспортну іммобілізацію, тобто його довозять в спеціалізований заклад рентгенобстеження і будуть загоювати рани, а надалі думати, чим фіксувати плечову кістку.
Трошки болить, так? Да? Ну, не сильно. А боліло сильно.
Це буде або пластина, або якийсь інший фіксатор.
Місця небагато, але тут є все необхідне, щоб стабілізувати поранених. Іноді саме від цих фронтових лікарів залежить, чи матиме штурмовик шанс на виживання. Цьому бійцю ногу від ампутації врятувала неякісна перша допомога на позиції. І так буває.
На щастя, турнікет був неефективний, тому кровопостачання кінцівки було достатнє. В цьому випадку неякісно накладений турнікет йому зіграв на користь.
Чуєш мене? Саня, ти в лікарні. Кругом свої, ти чуєш мене, да?
Тут, на ліжку в стабіку, поранений просить відправити його назад, на нуль, до хлопців, бо без нього не впораються.
Я не должен был, я должен был быть там. Он ему не справится.
Справляться, вони до себе справляться. Все добре.
Здається, дух цих людей міцніше понівеченого тіла.
Наші хлопці молодці, дають добре їм там причухана. Ну, там залишаються двоє-троє, десь там ще може сховатися, десь так, як болотяні жаби. Ну, ми їх там достають, пацани там їх.
Найближчим часом в полку розраховують знизити кількість втрат, принаймні від дронів. Командир стверджує, що підрозділ працює над конструкцією однострою з елементами кевлару та фібротканин. Не впливаючи на мобільність бійця, такий спецодяг зможе краще захистити його від уламків, розраховує майор Ширяєв. Але й противник на Сумському напрямку стає більш винахідливим і небезпечним. двісті двадцять п'ятий полк ліквідував диверсійну групу, яка зайшла аж на п'ять кілометрів за лінією фронту. Про серйозну підготовку російських диверсантів може свідчити унікальний трофей, який вдалося захопити – гібрид холодної та вогнепальної зброї. Командир полку, обізнаний в ножовому двобої, зізнається, про таку зброю лише читав в книжках.
Ніж, який стріляє, чесно кажучи, я таке побачив перший раз. Він стріляє безшумно.
Спеціальний боєприпас споряджається до рукоятки.
Ось цей механізм – це запобіжник, а оцей механізм – це спусковий гачок. Для безшумного ліквідування і проведення диверсій в тилу противника.
Спроба диверсантів прорватися так глибоко – ще одне свідчення путінських планів дійти до Сум. Наразі нереальних, обіцяють в два два п'ять.
Поки два два п'ять тримає лінію, ну, це май-, майже неможливо ворогу це зробити, тому що ми вже тут подстерли пару батальйонів ворога. Наші колеги з нашого полку вже відбили назад Андріївку, зараз відбивають Олексіївку. Там готовлять інкубатор, там готовлять на інкубатор на смерть. Але, як кажуть, welcome to Ukraine. Да. Всіх чекаємо, всі тут і залишаться.
Втім, героїзм на передовій доводиться проявляти там, де тил залишався байдужим. В приватних розмовах з журналістами військові різних підрозділів кажуть, не бачили якісних фортифікацій, які за півроку Курської операції цивільні підрядники могли б побудувати на півночі Сумщини. Тоді б солдатам не довелось витрачати стільки крові та поту, а на карті війни було б менше втрачених кілометрів. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.